Шевченко – художник. У Коломийській спеціалізованій школі номер один відбулося свято, де викладачі спільно зі школярами показали Кобзаря не лише як поета, а й митця. Захід відбувся у рамках семінару заступників директорів шкіл із виховної роботи. Приурочили його річниці із дня народження відомого українського поета, письменника та художника. На базі Стефаникової школи відбувся семінар заступників директорів шкіл із виховної роботи. Тема заходу – система виховної роботи з класними керівниками. Досвід, пошуки, проблеми. Основне, кажуть педагоги, це узагальнити і поширити набуті педагогічні знання.
Класні керівники побували на засіданні методичного об'єднання класних керівників, на якому вони ознайомилися із формами, методами проведення виховних заходів з дітьми. Побували ми також і на відкритому виховному заході із християнської етики, де діти побачили, як можна поєднати уроки християнської етики з уроками української літератури. Тема присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку.
У першій школі відбулося і методичне об'єднання класних керівників. В його основі – методика виховної роботи. Для цих цілей заступник директора Стефаникової школи Вікторія Максимчук розробила спеціальну методичку.
Методичка побудована, власне, на методиці різноманітних виховних заходів, на різноманітні форми роботи. Адже класні керівники працюють творчо, і їхня творчість також додається до форм роботи. І з кожним роком ці форми роботи збільшуються, урізноманітнюються, щоб дітям було цікавіше і щоб вони сприймали власне виховання. Це більш, ну, більш до душі, бо воно більш було на високому кваліфікаційному рівні.
Також у рамках семінару відбувся виховний захід класного керівника Олексія Токарюка. Він також присвячений Кобзареві, але як художнику.
В школі, звісно, вивчається досить детально біографія Шевченка як поета, його літературна діяльність, а про художника якось воно замовчується і не стільки воно широко відомо, скажімо, в колах дитячих і так само в дорослих. Тому виникла проста ідея, це більш так в деталях, зі сценками, більш якось живописніше показати його роботи, графічні і живописні, щоб діти мали уяву, що це був дійсно талановита особистість не тільки як поет, а як художник.
Такими заходами задоволений і директор спеціалізованої школи номер один. Тут часто відбуваються різні національно-патріотичні дійства, цікаві зустрічі та зібрання. І усе на високому рівні.
Захід виховний Шевченко художник, підготовлений класним керівником Токарюком Олексієм Доромантовичем і учнями п'ятого класу. Захід надзвичайно цікавий. Всі заходи в нашій школі проводяться на високому рівні, добре підготовлені і надзвичайно цікаві.
У актовій залі на виховному заході Олексія Токарюка присутні змогли відчути події більш як столітньої давності, пізнати великого Кобзаря як художника і побачити його роботи.